Російські терористи зруйнували церкву в селі КізОмис на Херсонщині. Сьогодні вранці ворожа авіація скинула на село дві керовані авіабомби. Наслідки удару – пошкодження одинадцять житлових будинків, з яких два зруйновані вщент, церква, два магазини, гаражі й автівка. Попередньо без постраждалих. У селі зникло світло, пошкоджено газопровід та нестабільно працює мобільний зв'язок. Загалом шістдесят один раз ворог вдарив по деокупованій частині Херсонщини. Один з ворожих снарядів потрапив в будівлю дитячо-юнацького центру в Бериславі. Двічі росіяни вдарили по центру Куп'янська на Харківщині, влучили в будівлю краєзнавчого музею. Нині відомо про двох загиблих – це працівниці музею. Десятеро людей поранені.
Всі підрозділи Де Ес Ен Ес, екстрена швидка медична допомога працюють на місці для того, щоб максимально а, швидко надати допомогу нашому населенню. Поряд із цим ворог продовжує атакувати північ нашої області, північно-східний напрямок, ну і, звичайно, Куп'янський напрямок найгарячіший, там ведуться зараз активні бойові дії, фактично проходить лінія фронту. Наразі е, імовірність ракетних ударів як по самому місту Харкову, так і по е, населеним пунктам Харківської області досить висока.
У Білгородській області вдруге за день сталася бавовна. Місцева влада заявила про обстріл селища Черемошне. Пошкоджено лінію електропередач, знеструмлено п'ять населених пунктів. Постраждалих немає. Зазначу, що сьогодні вранці було повідомлення про обстріл селища Ленінське. Мовляв, снаряди пошкодили скління, фасади та паркани у двох приватних домоволодіннях. Нове кладовище вагнерівців знайшли у Новосибірську. Приблизно двісті нових могил. Багато прізвищ на хрестах раніше не згадувались в офіційних повідомленнях про загибель військових у спецоперації, пише ресурс Тайга Інфо, який і поширив це відео.